Який психологічний комплекс заважає гармонійному спілкуванню вам з іншими людьми? І ви немов постійно почуваєтеся винними. Зробили ви щось погане, не зробили ви щось погане, але у вас постійно отакий страх, що вас осудять, вас не приймуть, вас відштовхнуть. І, можливо, ваша мова надто переповнена словами «вибачте», «пробачте», «я не хотів», «я не хотіла», «я більш не буду». Ви немов вважаєте, що ви недостатньо хороші для того, щоб люди сприймали вас такими, якими ви є насправді. Без отого «вибачте», без постійного приниження своєї вартості, приниження своєї гідності. От тільки це призводить до ще гірших наслідків. Бо люди, коли бачать, що ви слабкі, вони вас ще дужче прижимають, користуються вашою слабкістю або маніпулюють якось вами, що зроби мені оте, бо ти винний, бо ти винна, або просто якось так вас ігнорують, негарно до вас відносяться. А когось із них просто нервує оте ваше постійне «пробачте», «вибачте», «я не хотів», «я не хотіла». І ви можете в відповідь отримувати якусь агресію. Та досить тобі вже вибачатися, набридла чи набрид. І, звичайно, вам боляче, звичайно, вам неприємно. Ви намагаєтеся якось догодити, ви намагаєтеся навіть прижати себе, своє его, щоб тільки люди прийняли вас, а вони навпаки вас відштовхують, на вас якось гримають, на вас якось агресивно реагують. Вам боляче, вам неприємно, і ви ще дужче віддаляєтеся від них, ще дужче ховаєтеся під оцією маскою, що «та я завжди винний». Ви немов ще дужче зменшуєтеся, немов ховаєтеся саме від себе і від світу. Але коли весь час зжиматися, весь час ховатися, то рано чи пізно відбувається вибух, і тоді страждають усі, хто поряд. І люди знову обертаються так, ну що це за людина, якась вона дивна чи якийсь він дивний. А щоб вам побороти цей комплекс, вам потрібно відновити власну віру у вашу цінність. Дозвольте собі піклуватися про себе. Дозвольте собі переосмислити, а що в стосунках з іншими вам не подобається. І потрошку, по граминочки, бо відразу не вийде, звичайно ж, відмовлятися від того, що вам не подобається. Там, де ви завжди погоджувалися на щось, що вам не до душі, спробуйте сказати «ні», хоча б один раз. Там, де ви навіть невинні казали «вибачте», спробуйте промовчати. Просто уявіть собі, як би ви чинили, спілкувалися з іншими людьми, якби ви були абсолютно впевненими в собі. І надіньте на себе цю маску і по чуть-чуть починайте робити так само. А потім ви звикнете до цієї маски, і вона стане вашою особистістю. Змінитеся ви і зміниться відношення людей до вас.